83-річна Земфіра Квач постраждала під час ракетного удару 17 квітня. Три ракети «Іскандер» прилетіли в готель проспілковий Чернігові о 9 ранку. Разом з песиками Джульетою та Радою жили у двоповерхівці біля готелю. Я спала з собачками. У мене дві собачки. Рада 10 років, Жульєта 4 роки. Когда вот это все случилось, взрыв один был. и все засветилось в нашей комнате. Потом был второй, уже в соседней комнате, а потом третий был. Все окна вылетели, испугались, и они когда выскочили, то они меня и вывели. А когда я вышла и остановилась на пороге, то там уже много было машин, скорая помощь. И они меня отнесли в скорую помощь, поставили мне уколы, дали таблетки и привезли сюда. А собаки мої іритувались, і не де вони були і як. Де зараз Земфіра Степанівна і куди відвезли чотирилапих рятівниць? Читайте у свіжому номері. Юлія Семенець для газети Вість.